Сьогодні 10 грудня, Всесвітній день футболу, і п'яті класи змагаються між собою. Да, зразу видно порушення правил. Сині пробивають штрафний.
Бодя, бери, хай Бодя проб'є, Ярик на дальню.
Так, шнурки, Ярик, да, може, то і шнурки. Зараз погода нам дозволяє пограти.
Як мішок з картоплею.
Така погода у нас у грудні, начебто в листопаді.
Помаранч.
І зараз плюс 8 приблизно. Це така гарна нагода, щоб провести дійсно цей традиційний для нас урок футболу. Ще раз, 10 грудня, Всесвітній день футболу. І це ми перший раз, що ми на вулиці проводимо заняття. Такі міні-змагання для учнів п'ятих класів. Учні відвідують спортивні секції з футболу.
Дальню дивись, розворачуй.
І вже є такі в нас зірочки вже. Побажаємо їм, щоб вони ніколи не згасали.
Від м'яча, від м'яча.
Так, є серйозні гравці. І Ярослав.
Від воріт.
Бачите, дуже такий потужний удар.
М'ягенько треба скидати.
І Нікіта зараз буде вибивати також сильний гравець. Щось таке задумали хлопці. Ну да, сильний гравець на себе бере гру. Вправно володіють м'ячиком. Ярослав також конкурент Нікіти.
Хорош. Садись, садись, садись. На ходу, на ходу.
Неточний удар.
Ні, немає, Адріан. Але там відкрито.
Удар від воріт.
Богдан, аби ти біг, як ти догнав, ідеш нам чи направо. Від воріт.
Ай.
Від воріт. 2-1, да, рахунок?
Сильний пас. І ще раз. Яка гарна погода.
Давай ще граємо, трошки ще пограємо. Дальше.
Да.
Від воріт гол не рахується, це вільний удар. Ставимо на землю, на землю ставимо, Вань.
Ніхто ж не торкнувся. Якщо б хтось торкнувся.
Давай, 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 ще трошки граємо, 5 минуточок вам на перерив ще.
І прочули момент такий, що воротар трішки спить на воротах, будуть зараз пробувати. Але помаранчеві перехватили ініціативу.
Бодя, дави, дави, дави його.
Ну куди ж ти не летиш так?
Подправ. Юрій Миколайович, ви зазняли, як ще Хорош, ще помаранч. Сині. У ворота попадає. Хорошо. Принимай, сам. Ярик, откройся, Ярик. Ну, пошел, пошел. Аут, помаранчевый.
Сині, щось таке вже є гол.
Давай, остання хвилина, 2-2.
Не встиг Нікіта. Зараз буду економити на всьому.
Давай. Вставай. Никита, треба спереді помагати. Помаранч.
Ярик у нас як Дієго Марадона з розв'язаними шнурками. Кажу, Ярик, ти як Дієго Марадона з розв'язаними шнурками. Вийшов. Він сам собі вже наступив. <laughs> Ух, Ярик, хто зробив подножку?
Аут синій.
Ні, в нас зараз нагородження буде, скоро пойдуть. Так, зараз кинем на орла і решку, да, Юрій Миколайович, хто переміг? У нас нічия запекла була.
Да.
Помаранчеві, у вас що, орел чи решка?
Я думаю, вони між собою поділяться тоді даже.
Ні, в нас... Ні, середку, все бачите, в столову вас зовут.
Орел.
Орел синій, да?
Да.
Десяточка це в нас решка, правильно? А це в нас орел. Так?
Решітка і орел.
Да. Якщо випадає орел, сині перемагають, правильно?
Да.
Якщо решка, то помаранчеві.
Ну хай на... А ну я зараз зафіксую, що там у нас.
Орел. Все, шикуємось, шикуємось.
Шикуємось усі для нагородження.
Давай, давай, давай сюди. Всі майки назад оділи, хто в якій команді був. Бігом.
Ох, Андріан, сьогодні, да, не повезло тобі трошки. Ну що ж, хвороба.
Сині з одної сторони, помаранчеві там.
Ну що я зроблю?
Та це просто, це у нас товариська зустріч просто. Всі, всі, всі шикуються. Швиденько, швиденько, швиденько.
А ми жертви теж будемо? Ну да.
10 грудня.
Типа ми поддержка. А ви куди це виставите? Ютуб.
Ми куди-небудь
Ютуб.
Давай, сині сюди,
виставимо YouTube.
О, я ще на вас не підписався.
ми остались.
А скинете фізкультуру? Ти що?
Скинуть у Ютуб у Юрія Миколаївича, канал там є. Ти що, не знав? Вадим, туди. Ти синій, що ти тут стоїш?
Не знаєте?
Я то знав, но я щось не підписався.
Ти як вратарь должен виділятися, стоять отут, а другий, отут.
А як називається?
Так і називається Юрій Миколайович.
Хто сьогодні капітаном був?
Можна.
Ні, сьогодні капітани хто були?
Юрій Миколайович.
Я?
Богдан.
Юрій Миколайович, да, тому що ви ж знаєте, як мене.
Богдан і цей, кого я ставив? Хто у вас вратарь був у синіх?
Єгор. Я не нас артист стоїть.
А, ти другий. Все, почув. Ти можеш майку зняти, щоб ти виділявся як вратарь. Знімай майку, знімай. Так, ти тут, Богдан тут, і тут. Все, шикуємо, зараз Юрій Миколаївич швиденько зніме нас і все.
Да. Слово тренеру.
Да, в нас сьогодні, да, ви знаєте, яке свято, і по цьому святу ми сьогодні грали товариську зустріч серед п'ятих класів. Ми поділилися між п'ятим А, п'ятим Б і п'ятим Г. І за підсумками перемогли команда синіх. Да? А за участь ми капітана, за участь змагань, присвячених до Всесвітнього дню футболу, капітан команди помаранчевих підходить, Єгор. Да, молодці, нічого, це вам на клас грамоту. Да. І капітан команди синіх Богдан підходить, да. Вам теж 5, 5, 5, 5 забув дати. Прекрасно. І солодкий приз ми всі поділимо, всі візьмуть по заварнушки і покушаємо, добре?
Після їдальні.
Зараз, да, зараз зробимо загальне фото. Малював? Ну бачиш, заробив заварнушку.
<laughs> О, ти теж грав?
<laughs> Ой, ти дві взяв?
Да.
Молодець.